Сьогодні ми подивимося, як створюються запитання типу правильно, неправильно, коротка відповідь та есе. Ми вже зробили достатньо вправ, які вчать, як створюються запитання. А тепер подивимося, які особливості саме таких запитань. Отже, перше запитання типу правильно, неправильно. Воно вже є створене. Щоб зекономити час, я натискаю кнопку «Редагувати» і продемонструю вам особливості, які потрібно врахувати, щоб правильно створити таке запитання. Отже, повинна бути назва запитання, сформульоване запитання, яке одночасно є відповіддю. Можливо, це можна зробити, використовуючи якусь картинку, як от в даному прикладі, поставити бал за замовчуванням за цю відповідь і правильна відповідь. Якщо це речення є у вас правильним, то ми ставимо правильну відповідь правильно. Якщо ми сформували неправильну думку, тоді правильна відповідь буде неправильно. І все. І достатньо зберегти зміни. І ми отримали з вами питання типу правильно-неправильно. Давайте подивимося, як воно буде виглядати в нашому тесті. Отже, на даному рисунку зображено зовнішню архітектуру ПК. Виберіть одну відповідь – правильно чи неправильно. Отже, закриваємо попередній перегляд даного типу питання і переглянемо питання, яке називається «Коротка відповідь». Так, це запитання, як усі попередні, повинно мати свій номер і сформульоване речення, яке вимагає записати в поле якусь коротку фразу або слово. Виставляємо бал за це запитання. І важливо поставити чутливість відповіді до регістра. Якщо нам важливо, з якої букви починається слово, з великої чи з маленької, то ми це ставимо, що регістр має відповідати чи з великої, з малої букви. Якщо ні, то залишаємо за замовчуванням.
Отже, правильна відповідь, яку ми вводимо ось це поле, має набирати значення оцінка 100%. Можливо, дати ще інші відповіді, але вони повинні вже мати інші оцінки нижче, ніж 100%. І після цього ми знову ж таки забираємо штраф за неправильні відповіді і натискаємо «Зберегти зміни». Давайте подивимось, як буде виглядати це запитання. Ось. Коли учень прочитає таке запитання, він просто повинен це поле занести відповідь, яку вважає правильною. Так, ось таким чином виглядає це запитання. І останнє шосте запитання типу есе. Отже, я це питання сформулювала таким чином. Заповніть таблицю. Створіть та заповніть таблицю за поданим зразком або надішліть відповідь у прикріпленому файлі. От, тут ставила таку таблицю. Також ця відповідь буде оцінюватися 2 балами. І зберігаємо зміни. Так, попередній вигляд. Значить, учні побачать це питання ось у такому вигляді. А далі вони в цьому полі можуть створити таку ж саму таблицю з такими полями, з такими текстами, які вони тут бачать, або створити цю таблицю в себе вдома на своєму комп'ютері і надіслати її у прикріпленому файлі за допомогою натискання на цю синю стрілочку. Отже, бажаю вам вдалого створення цікавих тестів для ваших учнів. Всього найкращого!